В ефірі Радіо Промінь.
Мої вітання, пані та панове. Це програма «Спортмайданчик», в студії Костянтин Дульцев, і тема нашої сьогоднішньої програми – це футбол. Гостем нашої студії є відомий футбольний оглядач, який ретельно висвітлює першу та другу лігу чемпіонатів України, журналіст видання «Футбол 24 ЮА» Артур Валерко. Пане Артуре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, 7 турів зіграно в чемпіонаті України серед колективів першого дивізіону. Після 7 турів, якщо поглянути на турнірну таблицю, уболівальників можуть бути приємно здивовані. Лідирує «Динамо-2», яке в останні роки було і аутсайдером, і просто міцним середняком. Підопічні Вадима Євтушенка мають 14 очок. Далі йде міцний пелотон одразу з 4 колективів, які мають по 13 очок. Це Кіровоградська «Зірка», Черкаський «Дніпро», Харківський «Геліос», Охтирський «Нафтовик», Укртатнафта. В столичному клубі «Оболонь» Бровар 12 пунктів, у Криворізького «Гірника» 11. Ще можна сказати про головного фаворита турніру цього сезону. Це маріупольський «Іллічівець», якого 8 очок, але 2 гри у запасі. Якщо б у підопічних Валерія Кривенцова було б 2 перемоги в активі, вони б з «Динамо» ділили перший та другий рядок. Отже, перший висновок, пане Артуре, рівень колективів першої ліги, він є настільки вже рівним?
Абсолютно згоден, рівень абсолютно рівний. І зараз на останньому місці знаходиться команда «Гірник Спорт», яка є бронзовим призером минулого сезону. Це не свідчить, що вона стала слабкішою. Як по мені, вона не стала слабкішою, а просто тому, що чемпіонат наскільки рівний, що ніхто з тренерів не може планувати, де він втратить очки, а де не втратить. Все це відбувається спонтанно. І, власне, це завжди так у першій лізі, тому що осіння частина, вона більш така розслаблена, а по-справжньому команди вже визначаються, хто за що бореться навесні.
За рахунок чого «Динамо-2» вийшов на такий вдалий старт? В сезоні 2014-15 команда посіла 6-те місце. В сезонах 12-13, 13-14 взагалі майже дивом втрималася у першій лізі. Зараз вона є лідером.
Ну, справді, якщо дивитися по складу, то пояснення логічного цьому нема, тому що при Вадимові Євтушенку команда не отримувала поповнення із основного складу, із Ю-21 практично не отримувала, а лише втрачала, втрачала, втрачала гравців. Одна тільки Говерла, десь чоловік 8 отримала з «Динамо-2». Тому тут ми констатуємо винятковий успіх старшого тренера команди Вадима Євтушенка, це його досягнення. Йому вдалося досягти прогресу з тими гравцями, на яких у клубі вже, ну, будемо чесні, поставили хрест. Я відзначив би те, що ті, хто раніше були запасними або на других ролях, дуже сильно додали у цьому сезоні. Передусім це стосується оборонної ланки, капітан команди, один з лідерів Братков, Трубочкін, то ці два гравці, по-моєму, вже зараз готові до прем'єр-ліги. Плюс до того вдало точкове посилення проведено, із Іллічівця запрошений гравець молодіжної збірної України Очігава.
Навіть при тому, що «Динамо-2» і цього літа втратило низку провідних своїх виконавців, все одно команда стала сильнішою, і це, по-моєму, заслуга тренерського штабу в першу чергу.
Ну, це говорить про те, що гравці розуміють, якщо вони не потраплять до «Динамо», тому у наступному сезоні або через сезон вони можуть продовжити кар'єру, ну, хоча б з приводу оренди в іншому колективі.
Абсолютно згоден. То, якщо раніше «Динамо-2» було депресивним, тобто люди там догравали до 24-5 років, а потім йшли навіть на аматори або навіть завершували кар'єру, то зараз у них попереду вони бачать, що є стимул працювати. Навіть якщо це не буде «Динамо», то це буде, образно кажучи, якийсь більш-менш амбітний колектив прем'єр-ліги. І не лише про Говерлу мова, наскільки я знаю, зараз гравцями «Динамо-2» цікавляться навіть клуби, які, ну, будемо казати так, претендують на щось у чемпіонаті, а не лише на те, щоб зайняти передостаннє місце. Тобто в цьому позитив великий не лише для динамівця, я відзначив би і гравців «Шахтаря», які користуються величезним попитом, їдуть не лише у клуби інші прем'єр-ліги, а й за кордон. Тобто сьогодні, можна сказати, вікно розкрилося, і за рахунок цієї внутрішньої мотивації футболісти більш ретельно ставляться до власної форми.
Давайте пройдемося по кожній команді, яка йде за «Динамо-2». Розпочнемо з Кіровоградської «Зірки». Команда давно вже має амбітні плани, відчувається розвиток. В минулому сезоні було четверте місце, в позаминулому шосте, в 2013-му восьме. Тобто, чи слід у цьому сезоні очікувати, що команда за прогресією має зайняти другу сходинку і за регламентом матиме право підвищитися у класі?
Я навіть не здивуюся, якщо це буде перше місце. Чому? Тому що за взагалі, скажімо так, глибиною, розширеністю, варіативністю складу «Зірка» однозначно найкраща у першій лізі. У них дуже досвідчені футболісти, у них великий вибір гравців. От зараз в останніх турах у них епідемія травм, і за винятком однієї лише воротарської позиції, на всіх інших позиціях в них вибір по 3-4 чоловіка на місце. Тобто команда укомплектована дуже добре. І я скажу більше, вже минулого сезону вони могли боротися за підвищення в класі, просто склалося таке враження, що великі зусилля були кинуті на реконструкцію стадіону, і поки що вони вирішили пригальмувати на той час. Зараз у «Зірки» все в порядку. Більше того, я чомусь думаю, що вона нас здивує в Кубку, де її суперником виявилася Олександрія. Прекрасна, інтригуюча пара. Я був у захваті, коли саме цей варіант випав, тому що Кіровоградське обласне дербі – це те, чого не можна пропускати. Один із найкращих матчів низового футболу України за весь рік.
Черкаський «Дніпро», переможець минулого сезону у другій лізі. Під час останньої нашої розмови ви казали, що у клубі з Черкас ставитимуть завдання бути за підсумками сезону, ну, принаймні хоча б у першій шістці. Але враховуючи ті умови, які створені зараз в Черкасах, думаю, що керівники хочуть в наступному сезоні, можливо, і в прем'єр-лізі грати.
Да, цілком можливо. От що цікаво, цей клуб дуже поступально розвивається. У них налагоджений, як ні в кого більше, маркетинг. Вони дуже багато роблять для того, щоб вболівальників закликати на трибуни, для того, щоб клуб мав титульних спонсорів. Оригінальна дуже форма, до речі, від вітчизняного виробника. За останній рік клуб отримав свій власний стадіон. У них є тренувальне поле зі штучним покриттям під Черкасами. Хороший стадіон, який вже зараз приймає матчі вищого рівня. До речі, за однією з версій, Шахтар розглядає зараз можливість того, щоб у Черкасах проводити матч. Це свідчить про те, що стадіон хорошого рівня. Говорячи про черкаську команду, дуже хороше враження від її лідерів. От зараз розігрався Скепський, ми його пам'ятаємо, він подавав надію київському, московському «Динамо», але такого рівня гри у його виконанні я ніколи не бачив. Він зараз просто об'єктивно найкращий гравець першої ліги за всіма показниками. Він сам забиває, сам віддає. Він демонструє дуже темповий футбол. Раніше ми не бачили в його виконанні такого куражу, складалося враження, що йому може десь і нуднувато на такому рівні. Ну тут є у людини мотивація, він просто потрясаючий сезон проводить. І загалом, говорячи про черкаську команду, то це якраз той приклад, коли вся область зібрала зусилля, там дуже серйозний менеджмент, там займається Володимир Лашкул, відомий український функціонер, який взагалі зі збірною працює, маркетингові права федерації представляє, тобто там все дуже серйозно. Я не здивуюся, якщо медалі будуть, от тільки питання якої якості.
Харківський «Геліос», команда старожил першого дивізіону. Яку функцію виконує цей клуб? Адже у Харкові є «Металіст», якого були і злети, і падіння. А наскільки взагалі от доцільно утримувати в великих містах, де є потужний клуб, такий колектив, як «Геліос»?
Ну, то що стосується Геліоса, коли він тільки з'являвся, у місті було дуже багато клубів. Був ФК Харків, він же Арсенал, був Газовик, з'являвся там інші колективи періодично виникали, і вижив один Геліос. Це свідчить про те, що клуб відбувся, що він, скажімо так, свою нішу знайшов. Зараз вони грають у Харкові, є там такий мікрорайон, селище П'ятихатки. Так от із сусідніх будинків люди вже приходять, вони вже знають, що є ця команда. Більше того, у цьому недавньому турі вони зібрали на матчі 1700 глядачів. Якщо враховувати, що це, ну скажімо так, як називають, бідний родич великого клубу у великому місті, це досягнення дуже суттєве. І головне, в цьому сезоні Геліос заслужив велику симпатію вболівальників у Харкові завдяки кубковому виступу. Вони вдало зіграли проти Говерли, в них зараз суперник Зоря. Тобто завдяки цьому, по-моєму, велика популяризаторська робота проводиться. А чому існує цей клуб? Ну, пояснення максимально просте. Його засновники в якийсь момент захотіли десь кинути виклик іншим харківським клубам, захотіли для власного задоволення все це розвивати. Я задоволений з того, що із звичайного, скажімо так, іміджевого проекту Геліос перетворюється в невеличку фабрику футболу, бо там є своя клубна академія, своя резервна команда. І навіть доходить до того, що вихованці Геліоса зараз в інших клубах грають. От Агапова вони повернули з Десни, по-моєму, дуже непогане придбання свого вихованця.
Ахтирський «Нафтовик» двічі грав у найсильнішій лізі України, двічі невдало. Цей клуб досі виконує функцію неофіційного фарм-клубу Дніпропетровського «Дніпра». Ну, ваше враження про цю команду?
Ну, дуже специфічна роль у нього справді, тому що те, що ви сказали, має місце однозначно, і з Дніпра вони завжди позичають молодих футболістів, але з іншого боку вони представляють невеличке місто нафтовиків, яке дуже горде, дуже вимогливо вболівальники ставляться до своєї команди. Інколи аж занадто, на мою думку, тому що тренери там працюють під тиском, якого нема у багатьох командах більш амбітних і більш багатих. Ну, що стосується нафтовика, команда відрізняється тим, що в неї стабільне фінансування більш-менш, у неї все скромно, але все нормально. І я сказав би, що такі команди потрібні, тому що начебто, ну так, нафтовик в серединці десь собі йде, а з нього тим не менш виходять непогані гравці. Не забуваємо, що Карноза саме тут розкрився. І таких футболістів за останні 10 років було дуже багато, які тут відкривали по-новому свій талант. Так що має свій сенс ця команда.
І про «Оболонь Бровар». Концепція клубу є такою, щоб робити ставку на молодих гравців, яким створюють гарні умови. «Оболонь», на ваш погляд, готова до першої ліги зараз? Ну, враховуючи місце в турнірній таблиці, звичайно, що готова, а ось на більше.
Ну, тут цікавий момент. Інфраструктура Оболоні була б зразковою для прем'єр-ліги. Тобто мало у кого є такий хороший свій власний стадіон, який у своїй власності перебуває, власна база заміська з хорошими полями. Поля там наскільки якісні, що навіть молодіжні юнацькі збірні проводять там збори і вважають це за честь. А от сама команда до прем'єр-ліги, по-моєму, ще не готова. Чому? Тому що десь не вдалося дотримати баланс між досвідченими футболістами і молодими. От у них досвідчений блок на собі тягне всю команду, а молоді десь трошки ще не встигають за цим розвитком. Але в Оболоні все серйозно. У них, на відміну від більшості інших професіональних клубів, є своя резервна команда в чемпіонаті області. І от я часто буваю на їх матчах, дивлюся відео, то я можу сказати, що зміна в них достойна йде, і в майбутньому це буде вирішено. До того ж, в Оболоні залишається той резерв, якого нема у багатьох інших клубів. Свого часу за клуб «Оболонь» грало дуже-дуже багато гравців. І що характерно, вони всі не проти повернутися. В них хороші спогади здебільшого про цей клуб. Тобто, якщо Оболонь в один момент отримає від власника клубу, ну, скажімо так, відмашку, що можна штурмувати вершини, я думаю, що моментально вони зберуть хороший колектив, є все для цього, і буквально за якихось півроку команда може до невпізнаваності переродитися.
Скажіть, будь ласка, якщо торкнутися фінансових питань, бюджет колективів першої шістки першої ліги і бюджет колективів прем'єр-ліги, ну ті, які йдуть там з 8, 9 по 14 місця, сильно відрізняється?
У нас дуже великі перепади. Якщо взяти Говерлу, то я думаю, що вона і в першій лізі була б серед найбідніших команд. А якщо взяти Кіровоградську зірку, то я думаю, що в нинішній прем'єр-лізі вона була б, ну, скажімо так, в першій половині це точно за фінансуванням.
А що стосується зарплати і всього іншого, то зараз спостерігається дуже цікава така ситуація, що з одного боку курс скакав, а з іншого боку зарплати здебільшого залишаються на тому ж рівні. І через те багато хороших першолігових гравців віддають перевагу пропозиціям із чемпіонату Молдови, із нижчих ліг Польщі, із тим паче Узбекистану, Азербайджану, Казахстану. Це вважаються взагалі хороші варіанти, тому що у нас в Україні на сьогоднішній день зарплати у футболістів здебільшого не підвищувалися. Тобто як було 10-12 тисяч для середнього футболіста, так і є.
Ну і давайте про другу лігу. У порівнянні з минулим сезоном вона збільшилася на 4 колективи. В минулому сезоні було 10 команд, зараз маємо 14. Лідерами таблиці після 7 турів є команди, які в минулому сезоні грали на аматорському рівні, а саме Колос Ковалівка і Інгулець місто Петрове. На третьому місці йде Рівненський Верес, який знову повернувся до професійного футболу. Команда з яскравого селища європейського типу Ковалівка майже на 100% гратиме в наступному сезоні у першій лізі. Ну, ні я, ні ви, ні слухачі в цьому, напевно, не сумніваємося. Є чудовий менеджмент, як для другої ліги, є потужний склад. А ось Інгулець з міста Петрове. Що можна про них сказати? Їх лідерство для вас особисто – це несподіванка?
Ні, я і Колоса, і Інгульця очікував бачити серед лідерів, тут нема здивування. Що стосується Інгульця, дуже цікава команда, там президент клубу великий аграрний магнат, і він, наскільки фанат футболу, він робить у цьому клубі все. Він сам переглядає гравців, він сам шукає підсилення. Навіть свого часу була така байка, що він їздив в Бразилію, там десь пригледів хлопця, і той хлопець ще на аматорському рівні трошки пограв за цю команду. Тобто, ну, феноменальний успіх, звичайно, Інгульця. Дуже швидко вони стадіон підрихтували, дуже швидко зібрали конкурентно здатний склад. Більше того, за моїми даними, на сьогоднішній день в першій, другій лізі це єдина команда, яка цього літа купувала гравців за гроші. Хай ці гроші невеликі, але це вже гідно поваги. Це значить, що президент думає про майбутнє клубу і не хоче чекати, поки там гравець стане вільним агентом, щоб його вкрасти в клубу, а готовий заплатити. Це гідне поваги. Я думаю, що такі команди, як Колос, Інгулець, це прикраса другої ліги, тому що відчувається, що люди прийшли всерйоз і надовго, що люди серйозно ставляться до складу, до гравців. Ну, і хочеться одного, щоб у нас і далі були такі новачки, тому що, чесно кажучи, минулого сезону друга ліга, ну, наскільки гнітюче враження справляла. У третьому колі, вигадали третє коло минулого сезону, так от у третьому колі взагалі команди не мінялися місцями. Тобто десь 7-8 турів підряд у турнірній таблиці не було жодної зміни. Тобто все це було наскільки гнітюче, що, чесно кажучи, були великі опасіння за цей сезон першої, другої ліги. Але от я відзначив би, що дуже багато було зроблено для того, щоб з'являлися нові клуби.
До речі, Верес з міста Рівне. Проєкт під назвою «Народна команда», яка фінансується саме з грошей, які виділяються вболівальниками, які наймають керівників, тренерський штаб. В наших реаліях вона має перспективу, ця концепція?
Ну, давайте будемо відвертими. Те, що команда відбулася, все-таки заслуга ентузіазму її засновників. Якби розраховували не тільки на соціос, тобто на членів клубу, на жаль, мрія була б дуже далекою. А так, от завдяки невсипущому ентузіазму, там двоє ключових людей, це президент клубу, голова обласної федерації Хахльов і це генеральний директор Донцов. От оці двоє людей, вони все підняли на ноги, всю область, всі підприємства, які тільки є. Той автобус придбав, той допоміг з формою, той допоміг там із фітнес-клубом, щоб футболісти займалися, тренувалися. Тобто у плані ентузіазму цей клуб справді попереду всіх. Вони наскільки пасіонарно поставилися до питання створення клубу, що підняли буквально всю область на ноги. Я відзначив би, мені що дуже сподобалося, вони проводили товариські матчі по ходу сезону. І я їх запитую, а де ви будете проводити матчі? А вони кажуть, ми взяли карту області, де у нас нема професіонального футболу, де у нас нема футболу взагалі, ми будемо їхати туди, пропагувати, щоб люди поверталися на стадіони. Мені це надзвичайно сподобалося. Поки що у Вереса все виходить. Підтвердження тому, що в них 3 домашні матчі відбулося, і на жодному відвідуваність не опускалась нижче 4,5 тисяч. Це найкращий показник був за 3 роки другої ліги. І що головне, завдяки тому, що друга ліга отримала таке хороше, якісне підсилення, усі команди тягнуться до кращого. От зараз Буковина перевершила показник Вереса, у них 5 тисяч чоловік зібралось на матчі. І це наскільки викликає радість за наш футбол. Виявляється, є резерви. Просто усі ці роки не допускали команди. А зараз от зроблено все, щоб команди йшли у професіональний футбол. І завдяки цим поблажкам, які були зроблені, завдяки тому, що Професіональна футбольна ліга і Федерація футболу України пішли на зустріч, ми побачили, скільки нових самобутніх колективів.
І хочу ще зачепити тему київського «Арсеналу». Команда знову ж таки відродилася. Що можна сказати по першим крокам у професійному футболі?
Ох, там амбіції дуже великі. Президент клубу, він, до речі, автогонщик ще Олексій Кікірешко, коли...
Ну, він вже і футболістом став.
Так. <laughs> У нас граючих президентів вже аж 3. Так от, говорячи про нього, у нього величезні амбіції. І коли команда трішки невдало стартувала в чемпіонаті, він миттєво підписав головного тренера Червенкова, болгарина, тренерський штаб там дуже серйозний береться. Наскільки я знаю, Червенко привів з собою фахівця з Болгарії, який буде вести навіть тактично-технічний розбір гри. Тобто навіть інформаційно-аналітичний центр у клубу є. Все дуже серйозно в Арсеналу. Єдине, що мене турбує поки що, якщо думати про підвищення класу, Арсенал за складом поступається. І Колосу, і Інгульцю, і Вересу, і Буковині, і, можливо, Скалі. Тобто тут є проблеми, і взимку, я думаю, якщо Червенков залишиться, він буде дуже суттєво переформатувати склад. Власне, перший крок зроблений, повернули вони Скобу, який колись грав за Арсенал, і в першому ж матчі Скоба забив. Тобто відчувається, що гравець хороший за класом, і таких побільше придбань хотілося б.
Ну і, звичайно, не можемо не зачепити тему національної збірної України, яка провела от нещодавно два офіційних матчі в рамках відбіркової кампанії до чемпіонату Європи. Після матчу з білорусами стало остаточно зрозуміло, завдання мінімум виконано, в Україні є третє місце і знову добрий день плей-офф раунд, який для нас завжди складався невдало. У вівторок був зіграний матч проти Словаччини, нашого головного конкурента за те, щоб потрапити до фінальної стадії і уникнути стикові матчі, рахунок нічийний 0-0. За два тури до завершення Іспанія має 21 пункт і майже забезпечила собі місце у фінальній стадії, Словаччина має 19, Україна 16. Якщо за очками ми зрівняємося зі словаками, все одно вони будуть вищі, ніж ми у турнірній таблиці, хоча збірній України достатньо здобути максимальну кількість очок у жовтні протистоянні з Македонією на виїзді з Іспанією вдома, з Македонією на виїзді з Іспанією вдома, і тоді ми 100% станемо командою, яка набере найбільшу кількість очок серед збірних, що посядуть треті місця, і напряму тоді ми вийдемо до фінальної стадії. Вам особисто подобається гра підопічних Михайла Фоменка у цьому відбірковому циклі?
Збірна – це така річ, яка не може подобатися або не подобатися. Це те, що ти зберігаєш у серці і що тобі найдорожче і найближче. А по грі так мені не подобається, я змушений це констатувати. Чому я це говорю? Ми збірна, в якої традиційно дуже сильна руйнівна робота. Тобто у нас хороші захисники, опорники, особливо воротарі. Але от зараз змістилися акценти. У нас з'являється все більше таких гравців, як Коноплянка, Ярмоленко. У нас міняється стиль футболу. Під впливом того, що у нас уже більше 10 років легіонери з усього світу в чемпіонаті, змінилися і наші гравці. Але, на жаль, на сьогоднішній день це не враховується, і ми граємо все так же по старинці, боязко від суперника. Я особисто вважаю, що в Словаччині ми провели дуже і дуже невдалий матч з точки зору конструктивної гри. У нас було обмаль небезпечних моментів, у нас було обмаль продуваних комбінацій. Більше того, словаки контролювали гру і вже на підступах до їхньої половини поля ми відчували шалений пресинг. Тобто, з точки зору турнірного результату, нічия це не синиця в руках, це гірше. Журавель уже далеко в небі, тому що всього-навсього треба обіграти на виїзді в Іспанію.
Вдома, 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 вдома.
Якщо навіть так, ну навіть вдома, всього-навсього, я ставлю у три лапки це слово сполучення, тому що мені здається, що це...
Угу. Але з грандами ми граємо невдало.
Тому мені здається, що якраз цей ключовий матч треба було за всяку ціну вигравати, тим більше маючи в своєму складі, ну як для Східної Європи, можливо, одних з найкращих футболістів Східної Європи, Ярмоленка, Коноплянку, ми дуже мало використовували їхні козирі. Ми дуже мало використовували хорошу форму наших форвардів. Погодьтеся, Гладкий в чемпіонаті України і Єврокубках справив дуже хороше враження, і коли ми в важливому виїзному матчі випускаємо його на 93-й хвилині, ну це, м'яко кажучи, не викликає симпатії і задоволення. Але з іншого боку, постать Михайла Івановича Фоменка така, що критикувати його хочеться в останню чергу.
Тому що він тренер, який зробив собі ім'я, від якого ти знаєш, чого чекати. І коли його поставили, ми ж знали, хто такий Фоменко. Знали. Раз ми його поставили, то ми не маємо права його критикувати, бо ми повірили в його тренерську програму і, відповідно, він робить все те, чого ми й чекали від нього. Так що це питання, звичайно, до тих, хто призначає тренерів головної збірної України. Вони повинні визначитися із напрямком діяльності. А особисто до Фоменка в мене ніяких претензій, тому що він як фахівець давно сформувався, нічого іншого від нього не треба було чекати. Він нічого іншого й не обіцяв.
Зрозуміло. Ну і ви також слідкуєте і за молодіжною збірною України, в якій грають дуже багато представників першої і другої ліги, а також дублюючих складів. Підопічні Сергія Ковальця ведуть боротьбу за те, щоб потрапити до фінальної частини молодіжного Євро-2017. Перший матч вони провели 5 вересня у Скоп'є проти Македонії, програли 0-1, пропустивши на останній доданій хвилині. Свій наступний матч вони проведуть вже 8 жовтня в Черкасах проти Ісландії, потім буде виїзд 13 жовтня до Франції. Що можна сказати про нашу молодь з точки зору турнірних перспектив? Адже суперники у нас дуже потужні. Франція, Ісландія, Шотландія, Північна Ірландія, Македонія.
Мені дуже не подобалася ця група від самого початку, тобто тут усі команди дуже кусючі і незручні для нас за стилем. Поразка в Македонії, звичайно, дуже болісно вдарила по наших перспективах. Ми бачимо на прикладі національної збірної, наскільки важливо не програвати стартовий матч. Але попри це я продовжую вірити в Ковальця, тому що я бачу по ньому, що він омолоджує, оновлює і системно підходить до формування молодіжної збірної. Порівняно, якщо брати всю історію молодіжних збірних України, тільки один тренер працював наскільки глибоко, як Ковалець. Це Павло Яковенко, якому вдавалося шукати гравців там, де інші не шукали, який підходив цілісно до пошуку футболіста, який не боявся експериментувати із власними віковими групами. Тобто Ковалець, він на правильному шляху, просто треба розуміти, з чим він стикнувся. Раніше ми бідкалися на те, що наші футболісти молодіжної збірної не мають ігрової практики. Тепер у нас інша ситуація. Ми екстерном цих хлопців кинули у бій. Більшість із них отримують той досвід, до якого вони ще не доросли у прем'єр-лізі. Тобто, склалась так ситуація, рухнув Чорноморець, рухнули інші клуби. Відповідно, довелося цим хлопцям відразу переступати через кілька сходинок. І тому всі Ковальцю дорікають, що от у вас люди грають у прем'єр-лізі, ну давайте розбиратися, чому вони там грають. Вони там грають, вибачте, не від хорошого життя. І на цих хлопців лягає потрійне навантаження, бо вони ще десь не готові до цього рівня, але змушені на ньому грати постійно, бо іншого варіанту у клубу немає. Тому я думаю, що все буде нормально. Просто біда у чому? Біда у тому, що це покоління збірної поки що не виявило таких лідерів, які були в попередніх відборах. Згадаймо от збірну Яковенка, яка, до речі, на своїх турнірах великих не досягла успіху, але кого вона нам дала? Ярмоленка, Коноплянку, інших великих гравців. Тому це покоління повинно розкритися, воно ще не до кінця сформоване. І головне зараз, що має зробити Ковалець, це безсумнівно стабілізувати склад. Якщо це йому вдасться, він тренер вже попри молодий вік досвідчений, то все буде в збірної нормально. Головне, що я бачу в ній перспективи, є яскраві особистості, треба набратися досвіду і почекати.
Зрозуміло. Отже, дякуємо вам. Гостем нашої студії сьогодні був відомий футбольний оглядач, який ретельно висвітлює першу, другу ліги чемпіонатів України, збірні команди України усіх вікових категорій Артур Валерко. Дякую вам, Артуре.
Дякую вам.
На все добре, залишайтесь на хвилях Радіо Промінь.
Радіо Промінь рекомендує.
Марія Бурмака. Ти.